Як ця операція триває, які є успіхи, які, можливо, невдачі, які є труднощі? Про це все запитуємо заступника командира тактичної групи «Азов» Родіона Кудряшова, офіцера Збройних сил України. Я вас вітаю, Родіоне, слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній день, от на кінець весни, останній день весни, яку ми маємо ситуацію на Бахмутському напрямку, як розвиваються події?
Безпосередньо Бахмута зараз йдуть бої саме на околицях міста, бої йдуть щільні, іде як і стрілковий бій, так і е, безкінечна канонада ворога з артилерійського озброєння. Щодо флангів Бахмута, тобто прилеглих територій до е, цього міста, на сьогодні на флангах е, проводяться оперативні кроки для поліпшення ситуації. Є певні результати, у тому числі є результати і на нашому напрямку, але в цілому ворог зараз потужно намагається закидати новими військовослужбовцями, регулярниками весь свій передній край, тобто укріпити і не дати силам оборони, Збройним силам України рухатися далі. Якщо в цілому взяти, ситуація залишається бути напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України. В нас є е, певний потенціал, який, е, я думаю, ми будемо реалізовувати вже в найближчий час.
Звучить воно багатообіцяюче, обнадійливо про наш потенціал і плани, і наміри далі рухатися. І на цьому напрямку, зокрема, звичайно, що ми деталей не очікуємо від вас сьогодні почути. Те, що має бути в майбутньому, відбудеться, і ми це побачимо. Я хотів би запитати вас, Родіоне, стосовно першого червня, дати, яку Пригожин оголошував публічно як момент виведення повного вагнерівців із Бахмута. Ви вже згадали про те, що відбувається поповнення новими підрозділами з боку ворога оцього напрямку, саме Бахмута. Безпосередньо, що ви спостерігаєте? Чи справді виведення вагнерівців закінчується, чи знову ж таки та інформація, яку озвучили з ворожої сторони, вона була дещо не відповідає дійсності, була оманливою, скажімо так?
Е, хочеться нагадати хронологію, безпосередньо хронологію висказувань самопроголошеного лідера П В К «Вагнер», це Пригожина. Він говорив про те, що в них закінчуються боєприпаси, тому це їй призводить до гибелі їх особового складу, в них закінчується особовий склад і є певні проблеми, вони будуть виходити, чи готові, чи виходять, чи вже вийшли з Бахмута. Така інформація лунала і в лютому місяці, і в березні, і так далі, і тому подібне. На сьогодні так, дійсно, П В К «Вагнер» виходять повністю, але це результат не успішної роботи П В К «Вагнер», не рішення Пригожина, а це на сьогодні криза, в яку ем, в яку зараз попав П В К «Вагнер». Ну, тобто, він повністю сточився об наші сили оборони, він позбувся е, фундаменту свого особового складу, і на сьогодні, е, крім як виведення з лінії безпосередньо з Бахмутського напрямку, е, наступних дій в них нема. І вони їх реалізовують саме в такому напрямку, говорячи про те, що вони виконали завдання і зараз виходять. Ні, вони не виконали завдання, вони виходять, так виходять, але в форматі двохсотих, трьохсотих, і одиниці цих військовослужбовців зараз виходять, так скажімо так, на відновлення і тому подібні речі.
А про нові підрозділи, які ви згадували, чи це чисто регулярні війська російські, чи знову ж таки є якісь сурогатні, гібридні, мутовані, скажімо так, підрозділи з їхнього боку, бо вже ми чули про те, що є заміна Вагнеру під парасолькою російського Міноборони, теж вербуються зеки, засуджені, створюється такий окремий, окреме формування, назвемо його так, Шторм Зет, де теж присутні якраз завербовані в тюрмах. Чи ви теж спостерігаєте от таких персонажів, скажімо так, з боку ворога на Бахмутському напрямку?
Безпосередньо російська влада створила щодо відіграння мобілізаційного кейсу, тобто мало військово, мало людей хочуть, хочуть ставати військовослужбовцями, тим паче контрактниками е, Ерефії. Тому є такі ініціативи, вони вже практично реалізовані, а саме створення нових Ч В К, П В К на території Росії. Вони були створені близько трьох десятків, і вже е, перші, скажімо так, початки цих П В К присутні саме на Бахмутському напрямку. Як ви сказали, це «Шторм З», є підтвердження не тільки з розвідданих, не тільки з того, що ми безпосередньо бачимо, а і вже є полонені з цих в лапках елітних П В К Російської Федерації. Вони міксуються з регулярниками Російської Федерації, з десантниками, з піхотою, з сухопутними військами і е, в такому форматі стоять на передньому краї. Звісно, якщо брати широкий загал, то мотивація в них абсолютно така сама, вони є терористами, вони роблять це для того, щоб окуповувати нашу землю і приносити, приносити сюди смерть. Але скажу наступним чином, ПВКшників вони женуть вперед, ПВКшників вони, ПВКшникам вони можуть давати більш складні завдання, скажімо так, які е, реалізуються в одну сторону. А регулярники Р Ф, вони їх трішечки бережуть, тому що так чи інакше вони більше захищені внутрішніми законами, ну і безпосередньо структурою Збройних сил Російської Федерації. А так, в принципі, картинка не міняється, що ті, що ті, і в будь-якому випадку ми несемо службу, виконуємо завдання щодо стійкої оборони і нищимо ворога.
Родіоне, ще таке питання. Генерал Сирський, раніше коментуючи важливість Бахмутського напрямку, повідомляв про те, що саме на цьому напрямку ворог сконцентрував дуже значні свої сили, живу силу і техніку, намагаючись досягнути хоч якогось результату. Таким чином доводилося росіянам відтягувати певні підрозділи із інших напрямків, і там не так активно тиснути. Ну, не було в них ресурсу, бо вони на Бахмут перекидали багато чого, простою мовою, скажімо так. Чи продовжується, власне, ця роль Бахмута, чи вона триває, скажімо так, що ворог там продовжує концентрувати значні сили, і, відповідно, вони там сточуються, ми їх там знищуємо, перемелюємо, і це все, власне, відіграє свою роль, своє значення має, скажімо так, на етапі підготовки наших наступальних дій.
Так, це є правдою. Упродовж вже півроку безпосередньо в цьому напрямку Бахмуту околиці ворог намагається стягувати більше і більше військ. Ну, тому підтвердження є те, що, що, наприклад, той же П В К «Вагнер», який був в форматі корпусу розкиданий повністю по всій лінії фронту, це Запорізький напрямок, Херсонський, Харківський напрямок, напрямок повністю е, сконцентрував свої війська, своїх е, підрозділів, особовий склад саме в цьому напрямку. Ну і, скажімо так, закінчився в цьому напрямку. Ну, що це щодо підтверджень. А взагалі ворог зараз продовжує саме накопичення на цьому напрямку. Це є правдою, є правдою у тому числі розвіддані, що сюди будуть перекидати ще інші підрозділи, у тому числі штурмові підрозділи, які будуть намагатися проломити лінію оборони Сил оборони України.
Дякую дуже за це спілкування, Родіоне, успіхів і перемог нашим підрозділам на Бахмутському напрямку і на всіх фронтах. І величезна подяка за ваш подвиг, за вашу роботу. Дякую.
Дякую, на зв'язку.
Радіон Кудряшов був з нами на зв'язку із Бахмутського напрямку.